В одному з парків Одеси у виконанні оркестру Центру військово-музичного мистецтва урочисто лунає марш військово-морських сил. Кращі військові і міські колективи зібралися разом, аби вшанувати одну з найважливіших подій в історії українського військового флоту – підняття прапору військово-морських сил на кораблях Чорноморського флоту у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Під цим прапором зараз ходять кораблі Військово-морських сил України, літаки морської авіації літають в повітрі, морські піхотинці на землі йдуть в бій. І цьому прапору сто п'ять років. Ми повинні це завжди пам'ятати. Тому це, мабуть, не свято, а це пам'ять. Ці прапори, які у нас є, вони не народились тільки вчора. Ми маємо свою історію, історію своєї нації.
Переможну історію українського народу нині під нашими стягами пишуть тисячі захисників. І на знак вдячності під час урочистого концерту артисти присвятили виступи янголам-охоронцям у військових одностроях.
З нами, допоки існуєм, віра і воля за нами. Ангели миру не знають межі. З нами воїни правди, світло боронять щитами. З нами честь і відвага, мужність і слава, і перемога вправлена в наші мечі.